Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Зухвале вторгнення. Російська військова техніка порушила український кордон. Гуманітарка не пройде. Сили АТО взяли під контроль трасу на Луганськ. Втеча з Донецька. Бойовики намагаються залишити столицю Донбасу. Росія вторглася в Україну. Такі статті з'явилися одночасно у двох британських виданнях The Guardian і The Telegraph. Практично одночасно повідомили про те, що російська бронетехніка увійшла на територію України неподалік від контрольно-пропускного пункту Ізварине. Журналісти незалежно один від одного стали свідками того, як кілька десятків БТРів в'їхали в Україну. Кореспондент The Guardian Шон Уокер повідомив, що порушили державний кордон не менше двадцяти восьми бронетранспортерів. Цю цифру підтверджує і репортер The Telegraph Роланд Оліфант. Як зазначає видання, російські військові навіть не намагалися приховати своєї присутності і в'їжджали в Україну з увімкненими фарами. Після вторгнення частина російських військових залишилася охороняти кордон. Інформацію про порушення державного кордону підтвердили і в штабі АТО. Там зазначили, що колона російської бронетехніки попрямувала до Молодогвардійська. Українська розвідка також підтверджує, що номерні та розпізнавальні знаки на техніці російські. Реакції керівників країн на ці події поки що немає. Основний конвой Путіна розбив табір на кордоні з Україною. Колона з гуманітарним вантажем перебуває в районі російського міста Донецьк Ростовської області за сорок кілометрів від кордону з Україною. За словами очевидців, поруч із КАМАЗами просто в полі стоять військові бронемашини. Також розбито табір у кілька десятків наметів. Гуманітарка не пройде. Принаймні стало відомо про те, що сили АТО взяли під контроль трасу, по якій Російська Федерація може незаконно доставити гуманітарний вантаж. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Трасу біля Луганська взяли під вогневий контроль на випадок, якщо Росія вирішить незаконно завести гуманітарку на контрольовану бойовиками територію, грубо проігнорувавши вимоги Червоного Хреста України та міжнародного співтовариства. Експерт підкреслює, що вимоги Москви припинити бойові дії в заданому районі залишається тільки незрозумілим, на якій підставі Київ повинен виконувати ці побажання.
Тим часом сили антитерористичної операції звільнили ще три населених пункти – Булавінське, Чернухіне та Олександрове. Про це повідомив речник АТО Леонід Матюхін. Бойовики продовжують дедалі частіше використовувати тактику диверсійної війни. Так, наприклад, у Міусинську було виявлено мінометний розрахунок, облаштований безпосередньо на майданчику дитсадка.
Цинізм полягав в тому, що на момент ведення терористами вогню в садочку були діти. Розвідкою відзначається значне збільшення кількості бойовиків в населених пунктах Сніжне, Торез та Шахтарськ. Тривають обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Так, за минулу ніч артилерія та міномети терористів завдали ударів по наших позиціях поблизу населених пунктів Ільїнка, Плотино, Березове.
Українські військові звільнили від терористів ще й селище Новосвітлівка неподалік Краснодону Луганської області. Таким чином, за словами речника ер ен бе о Андрія Лисенка, перекрита остання можливість для автосполучення між захопленим Луганськом та іншими територіями, які підконтрольні російським найманцям, зокрема з прикордонним пунктом Ізварине на кордоні з Росією. Додам, що найбільш запеклі бої з терористами ведуться також у районах Горлівки, Красного Луча, Іловайська і Донецька. Стало відомо, що бойовики мають намір втекти з Донецька. ес бе у перехопила розмову терориста групи Безлера на прізвисько Трифон та співробітника еф ес бе в Криму. Російський агент запевняє терориста, що він може допомогти йому повернутися в Крим. Крім того, Трифон каже, наразі втекти з оточеного міста дуже важко, бо луганський кордон вже перекритий українськими силовиками.
Мы ж думали, мы прорвемся нормально, а народ здесь не хочет ни делать. Ноль, нули, понимаешь. Рано или поздно эта ДНР будет уничтожена вместе с ЛНР с этим. Более того, здесь занимаются только отжимами, блядь, воруют, и этот нос, и, и вся эта гоп-компания. Тут такая обстановка между, мало того, что с этими воюют, еще внутри здесь группировки между собой, потому что Донецк поделен на сферы влияния. Это деньги большие, это продажи машин, это похищение людей и так далее, и так далее.
Я знаю, я, я...
Територіальні органи Державної міграційної служби України у найближчі декілька тижнів відвідають місця локального перебування вимушених переселенців з Криму та Донбасу. Мета – надання роз'яснень щодо послуг, які надає переселенцям міграційна служба. З якими проблемами стикаються переселенці зараз та як їм можна допомогти, дізнавалася Лана Маяковська.
Найчастіше до міграційної служби переселенці звертаються з приводу втрати чи заміни паспорта громадянина України. У відомстві наголошують, якщо паспорт втрачено, необхідно надати всі документи, які людина має при собі. Це пришвидшить процес.
Наша робота. Не завжди ті люди мають можливість дивитися телевізор, мають можливість, там, мають доступ до мережі інтернет, і не завжди вони можуть отримувати Актуальну інформацію про діяльність міграційної служби. І тому наші керівники територіальних органів мають відвідати ті місця локального проживання, якими забезпечують їх місцеві адміністрації, значить, провести певні роз'яснення щодо послуг, які надається, які надаються Державною міграційною службою, та відповісти на всі питання, по суті, вивчити, вивчити ситуацію, де деякі проблеми і як, як, як їх можна вирішити.
У Ворзелі на території санаторія «Сосновий бір» знаходиться одне з таких місць, де знайшли тимчасовий притулок вимушені переселенці. Санаторій потребує ремонту душових, туалетів та кухонь. Чоловіки-переселенці ремонт роблять самі, але мають нестачу будматеріалів та інструменту. У підпорядкуванні волонтера Оксани кілька таких санаторіїв, які потребують подібної допомоги. Оксана зізнається, що найбільше радіє з приводу того, що діти переселенців готові до школи. Зокрема, для них вдалося придбати шкільну форму. Її друзі з Канади передали п'ять тисяч канадських доларів на ці потреби.
Завтра я уезжаю на фабрику уже за отшитыми мальчуковыми костюмами. Немецкая компания, да, пошла мне навстречу. Костюм обошелся четыреста шестьдесят восемь гривен. Они взяли только за фурнитуру и за ткань. За пошив они даже не брали денег. То есть вот эти деньги, которые передала Канада, отдаю за костюмы.
Ірина, матір трьох дітей, у Севастополі мала будинок, автомобіль, невеличкий бізнес, який приносив прибуток. Вже другий місяць живуть у санаторії. Зізнається, не впевнена, що повернеться колись додому. До того ж, аби продати своє майно там, їй потрібно оформити російське громадянство.
Возникает такая проблема, что для того, чтобы как-то, э, допустим, приобрести здесь какое-то имущество, мы да, обязаны, прода- ну, как должны продать там, то есть так как нет свободных денег. Поэтому мы должны получить российский паспорт. Но так как мы не хотим, наше имущество просто остается там стоять, и все. Ну, я думаю, что если бы не волонтерская служба и не инициатива людей, которые хотят помочь нам, я думаю, что это была бы полностью гуманитарная катастрофа для Украины.
Переселенці раді будь-якій допомозі. Реквізити для перерахунку коштів на їх потреби ви бачите на екрані. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Криваву ялинку або символ Революції Гідності прибирають з Майдану Незалежності. На центральній площі столиці вчора розпочалися роботи з демонтажу її каркасу. Ялинка та транспаранти, якими вона була прикрашена, в майбутньому стануть експонатами музею Майдану. Щоправда, сам музей ще не створений. Люди підтримують наведення ладу на Майдані та прибирання ялинки, зокрема.
Я оцю всю війну все время передивилася по телебаченню, бо в мене не було можливості приїхати. І я, звичайно, за те, щоб прибрали Майдан і щоб воно стало на своє місце. Не можна так довго, щоб воно длилося. Ну скільки можна? Вже люди хочуть спокою, миру і щоб не було цієї війни.
Я считаю, что Майдан должен такой же быть у нас в России.
Без него страна просто развалится. Она и сейчас уже начинает разваливаться, крах сейчас неминуем все равно. Вы добились, я просто, как сказать, радуюсь за вас.
На цю годину це вся інформація. Більше в наступних випусках. Не прощаємось.